Сьогодні Україна відзначає День українського добровольця. Багато років поспіль ми проводимо цей захід спільно з Міністерством оборони у Києві, але цього року з міркувань безпеки ми вирішили перенести відзначення цього дня до Львова. двадцять другий рік показав, що добровольчий рух жив, живий, існує, він жвавий, тому що, до прикладу, дев'яносто відсотків нашої організації зараз знаходиться на фронті. Ясна річ, що уже у складі Збройних сил України, але ми бачимо, що двадцять четвертого лютого тисячі, тисячі чоловіків та жінок добровільно вступили до лав Збройних сил або Національної гвардії. І мені сьогодні приємно бачити людей, які пройшли п'ять років війни, до прикладу, в добровольчому батальйоні, і сьогодні вони воюють уже у складі Збройних сил України. Буде відзна-, щорічне відзначення орденом добровольця і будуть відзначені добровольці з Запоріжжя, Харкова, Львова, Івано-Франківська, Тернополя. Навіть таким відзначенням ми показуємо, що добровольці бувають не лише на Заході, а по цілій-цілій нашій Україні. А патріотом є людина, яка живе як у Харкові, так і у Львові. Також ми сьогодні відзначаємо людей, які пішли на фронт в складі добровольчих формувань, в складі Національної гвардії, в складі Збройних сил України, наголошуючи, що практично немає значення, куди людина вибрала свій шлях. Головне, що це вона зробила, не чекаючи повістки, не чекаючи нічого, а за покликом серця стала на захист рідної країни.
Дякую вам величезне за все, що ви робите для нашої держави. Ви знаєте, напевно, в країни кожної свої герої. Але для нас, для українців, саме слово «доброволець» – символ героїзму, людяності, сили волі і віри. І для когось Да Вінчі великий художник чи винахідник, а ми, українці, чітко знаємо, що Да Вінчі – це доброволець, і діти наші на прикладі таких, як він, будуть вивчати власну історію, вивчати і вірити, що держава завжди є, була і буде вільна і незалежна Україна. Низький уклін кожному з вас і вашим сім'ям. Вічна пам'ять тим, кого з нами нема. Але перемога буде за нами, бо ми єдині. Слава Україні!